За дві тисячі двадцять четвертий рік у Горішніх Плавнях було заготовано двісті п'ятдесят літрів донорської крові. Про це повідомив Максим Крівченко, медичний директор міської лікарні.
Хочу подякувати всім донорам, які здали в дві тисячі двадцять четвертому році кров, так як більше п'ятсот чоловік було здано і заготовлено двісті п'ятдесят літрів донорської крові, яка була використана для надання медичної допомоги тяжким пацієнтам, пораненим.
Донором крові може бути будь-який дієздатний громадянин України віком від вісімнадцяти років, який пройшов відповідне медичне обстеження і в якого немає протипоказань, визначених МОЗ України.
По-перше, ви повинні бути важче п'ятдесяти кілограм, старше вісімнадцяти років або старше, і не старше шістдесяти років. Це такий віковий інтервал. І не мати хронічних хвороб, не мати ніяких інфекційних хвороб, перенесених в минулому, такі як гепатити, які передаються через кров. Приходите паспорт, код, вас дивиться лікар обов'язково, опитує вас, ви заповнюєте анкету, міряють тиск, провіряють ваш гемоглобін і ви здаєте кров. Тобто, якщо ви проходите по параметрах і немає протипоказань, вас візьмуть забор, забір крові.
шістнадцятого січня з восьмої години ранку у будівлі дитячого відділення міської лікарні Горішніх Плавнів відбудеться виїзний забір крові фахівцями Кременчуцької філії Полтавської обласної станції переливання крові.
Завтра буде у нас проводитися масовий забір крові щомісячний, який проводить Кременчуцька філія Полтавської станції переливання крові. Приїжджають зі своїм персоналом, проводять швидко, якісно.
Цьогоріч міська лікарня планує запровадити збір крові двічі на місяць.
Так як нам потрібно більше препаратів крові для надання медичної допомоги, також багато військових поранених, тому це кров потрібна нам завжди в лікарні. Хочу наголосити, щоб залучалось більше людей, добровільно приходили до нас здавати кров.
Аби стати донором, запишіться завчасно за телефоном, який ви зараз бачите на своїх екранах.